В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас казка «Піддурена ворона». Ворона літала над селом і схопила на току курча. Курча було вже чималеньке, уже в пір'ячко вбиралось. Ворона із здобиччю полетіла в ближній лісок, сіла на дерево невисоко від землі і почала довбать курча. Побачила то лисиця. Захотілося їй молоденької курятинки. Пішла до дерева, обійшла навкруги разів з два, а далі й почала морочити їй голову. Яка ж ти гарна птиця, я ніяк на тебе не налюбуюсь. Що за носик, що за хвостик, а пір'ячко от сонця ж блищить. Я думаю, така красуня орла і то привабить. Не дарма ж ти їси такий ласенький кусочок. По всьому видно, що у тебе має бути ангельський голосочок. Ворона умліла від похвальби, забула й про курча, котре у дзьоби держала, роззявила рот і крикнула: «Так, так!» Курча впало додолу, а лисиця вхопила його і гайда. Отут і казочці кінець, а хто слухав, молодець.